Його учениця Тетяна Шмирко стала кандидаткою з марафонського бігу на Олімпійські ігри в Лондоні. Ігоре, вітаю тебе! А всім бажаємо, всім тут присутні бажаємо, щоб ще через 20 років, я вже, мабуть, не буду коментувати це пробіг, я буду партійний, щоб ви так само, як Ігор і Наталка, були учасниками пробігу. Шануємо! А наразі на старті діточки вже Ірина Кузнєцова і голова КМДА, шановний Олександр Попов, взяли в руки пістолети, по-моєму. А ще у них, я бачу, кульки з сердечками. Старт, щоб дітей не лякати, буде підняттям кульок, запуском кульок, бо дітки полякаються. Бо наші стартери на повагу до Олександра Попова і Ірини Кузнєцової сьогодні спорядили стартовий пістолет потрійним зарядом. Тож, будь ласка, можна давати старт дітям, звичайно, тільки дітям. Старт, будь ласка! Вітаємо діточок! Вітаємо діточок! Тільки діти, тільки діти! Повторюю, тільки діти! Дорослі не біжать. Побігли тільки діти.